Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю кожному з вас миру і добра. Що означає Воскресіння Христове? Що воно дає всім людям? Воскресіння Христове, воно дає надію на вічне життя. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас спасти від пекла. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи. Тому що всі люди є грішні, нема праведного ні одного. Гріх приносить шкоду, гріх руйнує. І наше життя, воно настільки зруйноване через гріх, що багато людей йдуть широкою дорогою. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова і подібне до цього, вбивство народжених дітей через аборти. Усе це є гріх. І прийде той час, коли кожна людина буде стояти перед Богом і відповідати за своє життя, все, що вона робила при житті. І все тайне також буде явне. Но якщо людина щиро увірить в Ісуса Христа, покається в своїх гріхах, Бог її простить і дарує вічне життя. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Но для того потрібно щиро покаятися, попросити Бога прощення і прийняти Ісуса Христа в своє серце. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.